І так як ви вже круті скалолази, ми з вами продовжуємо наш гайд, наше проходження. І знову питання постає, як же далі йти на стрілу, на цю от кран сраний? Не знає ніхто. Є два способи піднятися на кран. А от перший — це отак от молотом хопаєшся за генератор і різким рухом вверх підбиваєшся і відбиваєшся від стіни, падаєш вниз знов і знову так хапаєшся, пробуєш ще раз. Оп, зловився за виступ, ще раз за виступ. Круговими рухами, не спішучи, розраховуючи рух кувалди, як вона буде рухатись, як ти рухаєшся, і хапаєшся постійно за виступи. Далі постає питання, що ж робити далі? Іти вправо? Вправо ні, вправо якісь контейнери, і туди не можна пройти. От бачиш, ми, не знаю, впираємось в стіну. Вліво, а вліво як? Тут на цю стрілу нереально пройти, тому що там дирка, в яку ми не помістимось, навіть боком. А все просто. Вам потрібно свого чувачка поставити на край обриву, отаким чином, десь, щоб він нахилився трошки вліво. Потім кувалдою дотягуємось до стріли і повисаємо на ній, так як на турнічку, бо ти ж не можеш підтягуватись більше одного разу, тому так повисаємо, як слимаки, гімно з мішком, мішок з гімном. І такими от рухами піднімаємось до гори. Оп. Далі обережно, щоб не впасти вниз. Не спішучи, робимо отак. І падаємо, не симо, тут не впадемо, не симо, не впадемо. І можна йти, дивіться, є два способи. Можна йти туди далі, вліво, і там їбатися дуже важко, дуже неприємно. І що потрібно зробити? Просто наловчитись вам роздуплити, як підніматися через через сократку. А все досі теж просто. Отак от ми ловимось за край криші, десь, щоб кувалда була на, ну отак от, в такому положенні, як зараз у мене. Витягуємо на повні руки, робимо розгон і різко вверх. Не вийшло, бачите, бо я довийобувався. Ще раз. І різко вверх. Знов не вийшло. Ну там гайд, бачите? Декілька разів пробуйте і все буде good. Оп, знов не вийшло, бо я вам показую, як треба. Хапаємось і піднімаємось вверх. Тому що ми б проходили весь отакий от шлях. А нам це не потрібно. Нам просто краще потратити 10 хвилин на навчання проходити сократку, ніж оце все. Тому що це буде в рази довше. Ви будете психувати, і тут ще отут можна впасти вниз. Це дуже неприкольно, дуже довго. І немає зовсім ніякого сенсу. Але якщо хочете, то я вам ще й тут покажу.
Наліво не можна, тому що вже нема куди йти. Вискакуємо на ящики. І питання встає, що наверх? Ні, не наверх. Нам потрібно вниз. Ну, бля, я ж кажу, страшніше і важче. Рухом таким от легким рухом кувалди ми себе скидаємо нахуй вниз. І хапаємося за оці ящички, які висять у повітрі. І вже аж потім ми приходимо туди, де ми були раніше, через Сократку. Бо я вам кажу, блядь, не треба лазити туди, куди я тільки що ходив. Це дуже довго. Просто навчіться вилазити наверх через кришу. Ой, ой, чекай, я ж мав щось показати. Далі що? Далі все також просто. Покажу, може, в наступному відео. Хей. А може ні, не покажу. Зараз покажу. Передумав, ще 3 хвилини тільки відео йде. Нам потрібно не вліво, не по сходах, а стати на оцей трикутний виступ, теж сракою. І нам потрібно якось достатися до камери. А як це зробити? Думаємо, блядь, і що? Ми не достаємо, що, блядь? Кинемо кувалду чи що? Ні, не кинемо. Ви вже здогадались, напевно, так? Просто під себе підбиваємо і ловимось за камеру. Ловимось, підтягуємось, сідаємо на камеру. Ну, це якщо ви Васьок і не вмієте грати нормально. Потім відштовхуємось вправо, також не спішучи раз. Піднімаємось. Що, знову не достаємо доверху? І що, знову треба підбиватися? І знову хапатися. І знову треба підбиватися. Тут, можливо, не треба, блін. О, отак вам. Давай, я хочу зупинитися там, де я тільки що був. О, блядь. Удалю нахуй доту. Чи ми можемо достати? Ні, ми не можемо. Підбиваємо себе знову вниз і хапаємось не туди, куди треба. Хапаємось і виходимо, коротше. У мене не вийшло. Я не хочу так, блядь, довго їбатися. Тут все просто. Можемо від параші відштовхнутися знову ж таки і схопитися за лівий борт. І круговими рухами піднятися до гори, піднятися до гори, піднятися до гори. Йдемо в ліс, не падаємо. Не падаємо. Робимо отаким. Отак все просто. Дивіться, за мною повторяйте. Раз. Два. Ой, блядь. Повторили. Я так помало ніколи не проходив. Три, чотири. Відштовхуємось. І ми дійшли до найскладнішого відрізку гри. Одного із. А це вже я вам покажу в наступній серії, якщо ви додивитесь. А мені похуй, я зніму все одно. <laughs> Га, блядь, підпишись.